Приїхали, коротше, в якийсь ліс гриби збирати.
Показав, що сміття.
Сміття?
Красота. Дорога. Як в селі. І навіть за межами села.
А цей ліс ніяк не зв'язаний з нашим? Це якийсь віддільно, да?
Ні, ну вони ж, виходить, один ліс переходить. Ну, фактично це один суцільний, але там, де ми будемо, це тому зараз річечка біля цієї річки, ну, чи озеро, чи ставок, не знаю. Лишу і далі пройдемо на другу сторону. І там, де ми по дорозі собі збирати. Що знайдемо. Можемо і тут десь походити. То мої бесідки такі класні. Плюс ці, як вони називаються, будки собі хто ловить рибу, якісь поставили, та собі люди зберігають. Бачите, тут така бесідка. Там далі тут бесідка.
Прикольно тут.
Я ж тут перший раз <clears throat> як бігав, ну, заодне ознайомився з місцевістю. Треба кожен раз в різні сторони, щоб потрошки лучше, ну, знайомитися, бачити. Тут багато, мені кажеться, місцевих не знаю, що тут таке є. Може, ніхто сюди не добирається. Це що ми поставити? Може, тут поставити. Ось тут наче перегородили, щоб і не їздили. Ще що?
О, кропива.
На борщ.
<laughs> Каже, на борщ. Ми колись на соковижималку пробували сок кропиви вижати.
А колись, я пам'ятаю, бабка чи прабабка розказувала, що це, додавали, як воно називається, кропиву.
Да, ми в зелений борщ теж додавали.
Типа щавель і плюс кропива, чи замість.
Да, квасок і кропива.
Ой, кажу щавель. Квасок, да.
А це не одне й те саме, я думала, це на різних мовах.
А, ну да, в принципі, да.
Чи це різне?
Ось то ми, коли бігали перший раз тоді фоткали.
О, кури. Кури там.
Да.
Ти не ходила.
Ні, тут я не була.
Ну, дивись, гарно, туди. Я тако біг в ту сторону, то. Ні, тут ні. Так, ні. Треба буде побігати.
Хтось іде.
Бачиш, які гарні дерева? Хтось позрізав, походу собі має цей, як його, якусь пилораму. Подивіться. Можна добрі доски робити. Тим більше вони об'ємні. Май пилораму. Займайся цим ти. Пуф.
Ну, в діда є пілорама. Якщо Льоша нікуди не тащив.
Ні, пилорама це класна штука.
Блін, комарі, я не взяла цю штуку, щоб побризкатись від комарів. Нема. Поки не знайшли грибів ніяких. Ой, капець, які комарі.
Не одна.
Це цього з металоіскателями тут грили, чи що?
Луночки грали. Ховали. Бач, кожен сидів у своїй ямці і звідти це.
Якісь ями. Ой. А я йду і позіхаю. Той гриби шукає, а я від комарів тікаю. О, патички. Тако коло лісу жити. Прикольно. У мене знайомий там в селі коло лісу живе. І збирають патики. Його бабушка вже старенька ходить з цією тачкою, збирає патички такі грубі. І вони собі мають на зиму чим розпалювати в грубі.
Блін, ну, поняв, я тут, виходить, ну, живемо возле лісопарку, а тут ну, просто фактично ліс, він такий великий сюди, аж в сторону Кореї тягнеться і тому подобне. Та й я тут. Ні, то я поняв, я там два рази в тиждень по ньому бігаю, то не раз бачу, як рибаки ловлять рибу, плюс ходять всі. Люди там збирають гриби. І в одному місці я бачив, що там скупчення цих грибників. Та й поїхав в ту сторону. Ну, поїхали разом в ту сторону, щоб походити, може щось і знайти і тому подобне. Ну,
Гриби.
Да.
А, кусають.
Це щось типа сироїжка.
Типа да, ну я таке помню, що нормально, диви. Це навіть не я знайшов. А, Альона, що? Та нормально. Це типа сироїжка, походу, що це? А зараз підемо туди далі. Ну а чого ні? Диви. Ні, пакет ще поки пустий. Це перший.
Чи що це? А, ні, ні, це листок. Ні, це гриб. Ну,
Там, так як там допомагають особо люди, там же ж фактично перевалочна база.
Він якийсь хробачливий.
То. Ні, ну це що, куди це? Це повна хрінь. Це не гриб, це якась шляпа. Ну так вони, наприклад, перед тим же ж, як готовити, то ж цей, вони же ж там варять, потім.
Бо ще якийсь, напевно, поганий. Що це за гриб? А, фу, він поганий. Коротше, що я вам скажу? Гриби якісь є. Я, кстати, взагалі не розумію по грибах. Я не знаю, які погані, які хороші. Цей чувак теж ненадіжний. Він каже, що він знає, але я йому не вірю. Я їх їсти не буду.
Але прикол в тому, щоб погуляти по лісі. Знаєте, от гуляєш, гуляєш, знайшла якийсь грибочок. Дуже прикольно. Так що
Ну, типа, ну не ото.
нема грибів. Але це хорошо, я рада, що нема. Щоб наїсться якоїсь поганки.
Нормально, там шанси набагато вищі. Я зараз якраз іду в ту сторону. А там, де я постійно бачив, що люди ходили.
Що це? Лисиця. О, там ще якийсь ставок, капець.
Або гущава. Це дуже далеко. І те, щоб
Ще дощ зараз ліпане. Вода. Ото біле, то водичка.
то вже такі вже пожирі люди тут.
Ой, тут такий запах, такий свіжий воздух. До водички. Блін, я собак боюсь. А цей. Ну, то вода.
Диви. Тут таке, поняв, ну, нормально. Тут я постійно, як зранку, як деколи тут буваю, то рибаки тут ходять і цей.
Говорив по телефоні з кимось. Він каже, ви риба, ці грибники від Бога.
Ні, ну то і все остальне тут стабільно.
Ну, не красота. О, песик. Собака. Побіг. Ой. Це він тут бігає. Це мій друг. Він тут бігає, а я не бігаю.
Так, не раз буває, люди попадають тому що.
Ой, а там щось тут таке прикольне, я не бачила. Собачки такі спокійні. Боже, як тут спригнути. О, ще не заблудитись.
Так ні, це.
Бо я така, що можу заблудитись.
А, комарик. Що, він щось знайшов чи що? А, що він там знайшов?
Це білий гриб чи що це?
Я не розумію.
Це не білий гриб, це 100%.
Це якийсь поганий.
Шапка така тверда, блядь.
А мене вже комарі скусали. Капець.
Шапка трохи більше така.
<clears throat> Все, по одному грибочку знайшли і хватить. Як охранник його ходжу вокруг нього. Бо мене гризуть комарі. Це капець, які тут комарі.
Не їстівні.
Він надіється знайти. Він дуже хоче знайти гриби, приготувати їх і їсти. А я дуже хочу, щоб він не знайшов. Бо ну його нафіг поотравлятися. Це можна так траванути, що потім буде полоскати 2 тижні. Мені так прикол по лісі походити. Тут ліс, ставочок, свіжий воздух від города відпочити чуть-чуть. А він хоче грибів. Хоч бери поперед нього йди й ховай ті гриби від нього. А йому не там гриби їсти. Я не розумію, які хороші, які погані. <clears throat> Мої то знають. Тьотя моя взагалі любить у гриби ходити. Любить Лану. Вона просто зараз теж в городі. Живе в Одесі. Коротше. Ой, там рибак з того боку, бля, які комарі, це капець. Замедлилась на секунду. Похоже, щось прикольне пошукаю. Це що тут? Можна сісти, а геть до води. Блін, це дерево таке. Що тут? Скільки йому років, уявляєте, але його вже вбили. А, де він? Я його загубила. Де він? Я вам казала, що я маю заблудитись тут.
А, десь говорить. Добре, що він по телефоні говорить, я хоч його чую. О, там десь в кущах. Фу. Комарі покусали. Я би хотіла щось стати, поснімати, але треба йти шевелитись. Ах, капець. У мене є ця штука. О, що це таке? Ленточка якась. Ого. Боже, а це не поробки, це можна таке брати? Це село. Я йду. Диви, що я знайшла.
Труси?
Пльотка. Еротична пльотка.
Нічого собі, це ви там нормально знайшли, блядь. Лучше таке беріть, гриби не беріть. Пльотки такі ось, коротше.
То там може біля цих пльоток ще щось валяться.
По-любому там пльотки ладно.
Ну та гарантія, вони десь під цими листями, тут ж листя повно. Та й десь в них є.
Це можна ним від комарів відганятись. Фух, таку, як корова хвостом. Буду відганяти комарів. А, бля, кусає. Фух. Короче, казала, що в мене є це від комарів бризкатись, а я його не взяла. Я забула. От і все. От і мучаюсь тепер. Знаєте, ходьба дуже корисна. Хто хоче похудати, то лучше не бігати, а ходити в швидкому темпі. А саме лучше це спортивна ходьба. Наберіть в Ютубі, кому цікаво, подивіться, як це правильно ходити спортивною ходьбою. Боже, щось впало з дерева. Фух, це я хочу таке спортивною ходьбою ходити. Я замітила, що я їм ось пару днів останніх пряники, які я заказала, якщо прийде хтось в гості. Але я їх бачу, що я сама вже їх доїдаю. І ходжу ці дні, багато гуляю, то в мене навіть мінус кілограм, хоча я думала, що я поправлюсь із-за цих пряників. Так що ходити це дуже класно. От так гуляємо по красивим місцям з цими біг з препятствиями. Опа!
Да. А, я думала, тут є выход. Тут виходу нема, тільки до води. Вот так от, прикольно. Все, не можна останавливатися. Подивіться, яка я вся червона. Як я набігалась в тому лісі. Це капець. Я як істинна дівчинка зробила істерику і сказала, що я хочу додому. А ці комарі просто атакують машину.
<laughs>
<laughs> Тільки їх не видно на камеру.
Добре. Алло. Привіт. Нічого, тікав від комарів. Ні, я сьогодні вихідний. Це я в цьому. Ходили, типу, в ліс по гриби. Та і по факту нічого не знайшли. Щось я знайшов якихось два чи три маремухи і ще якісь сині чи то сироїжка. Не знаю точно, що це таке. Ну, і ще. Альон, тобі привіт. Від Сані.
Йому теж.
І тобі два привіт. Ще за вчора і за сьогодні. А на завтра ще передасть. Да. Ходили, коротше, там ці гриби збирали. Я, коротше, ходжу, ходжу, ну, ще навіть в кросовках, ну не в кросовках, а в тапочках пішов. А саме з Дімою говорити, Діма розказує, ну, каже, блін, от ти молодець, каже, ти іменно хороший грибник, іменно шариш в грибах. Бо я якусь поганку знайшов, він каже, я беру в руки, він каже, о, блін, ти бачу, розбираєшся добре в грибах. Каже, візьмеш все, що назбираєш, візьмеш, викинеш. Каже, бо зразу після цього можете їхати туди, на Київську, в лікарню, типу там. Зразу поїли і їдьте зразу, щоб якщо що, щоб встигли допомогти вам. <laughs> Та й все. Ну, та ще треба знати, як приготувати, так як я на вкус и цвет гриба нет. А от діарея є. А, я ж тобі так і не розказав. Коротше, іду, ну, дивлюся під ноги, шукаю гриби там. Повно листя і все такого. Дивлюся, щось біжить. Не можу поняти, що це таке. Такий бать, розвертаюся, то собака. Я аж цей, аж здьоргнувся. Легень.
Яке сонце.
Трохи прикрию, але щас я особо допомагає. Трохи сліпе, так?
Да.
Назнімаєш, буде весь екран. Коротше, такий.
Через телефон теж нічого не видно.
Ну через телефон. Ні, а через телефон нормально видно, да?
Ні, теж сліпить.
Ну не так, як в очі, да?
Засвічує. Ну не да, не так, як в очі.
То треба, значить, можна, знаєш, як їхати. Їдеш, ну, тобі сліпить, телефон наводиш і дивишся в екран, і керуєш твій.
Кльово.
В будь-якому випадку когось на цій дорозі зустрінемо з автошколи.
Вон то їде спереді навчально.
Тож кажу, я ж тобі кажу, когось зустрінемо. Можливо, навіть колись ти і на ній їздила, як варіант.
Ні.
Тоді ще були старіші машини, так?
Я їздила на Тойоті синій. І синій,
І білі.
і білий, так.
Маленькі чи?
Ні.
Такі, як в сервісному центрі.
Типа такої, да.
Угу. Наверно, це не Авенсис, а цей. Забув, як називається. Що ми куди? Домой? Чи їдемо в сільпо?
Може, і Авейсінс. <laughs> В сільпо їдемо. Вже, якщо чесно, сьогодні втомилась так. І ще треба піти кота покормити, якщо він там є.
Потапа?
Кота.
Кіт Потапа.
Рижика.
А ж ти його сьогодні кормила?
Я сьогодні не кормила.
А, це вчора, да? Кормила?
Да, я вчора.
Що цей тебе мужик побачив?
Да.
Чи хто там, чи хлопець?
Да. Дуже красивий мужчина. <laughs> В шльомі.
Це він ховається від...
І я така йду від кота. Прям в кепці, тільки в чорній. Красавиця міра. Він як мене побачив, аж з переляку за кота почав питати.
Яка міра, Альона, <laughs> красавиця Альона.
<laughs> Все, пішли в сільпо гриби купляти. <laughs> Скажемо, що назбирали.
Ні, ми зараз принесемо <laughs> ті, що я назбирав, поставимо. Вікі. Вікі.
Ти взяв?
Да, да.
О,
Яка шляпа.
все. З таким чоловіком не пропадеш.
Брови.
На аватарку. Ей.
<laughs>
Він хробачливий.
Що?
Тут був хробачок.
Де ти бачиш? Значить, він нормальний, хороший.
Натурель.
Натура.
Так, я цю штуку вже зніму.
Роздіваєшся?
Що?
<laughs> Роздіваєшся?
Ну, я якось таку вдягнувся. Не дуже гарно. Так як по хаті. Треба якось по-другому вдягнутися.